Всім привіт, друзі! З вами знову я, Давид, і сьогодні я вам дам деяку порадку, що можна скласти з такої кількості LEGO різноманітних деталей, коли у вас немає інструкції. Зараз я вам деяку порадку і поясню. Перший спосіб — це просто ваша фантазія. Другий спосіб — знайти е, деякі відео в YouTube каналі. А третій спосіб, самий останній, це скачати собі програму, що можна скласти з ваших цеглинок з LEGO. І я сьогодні вам цю програму покажу. Зараз я вам покажу, як користуватися програмою brickit. Спочатку ви наводите камеру на ваші оці от детальки, потім е, чекаєте, і у вас з'являються різні варіанти. Наприклад, ось т- такий равлик, наприклад, олень, амогус, <laughs> е, літак, спорткар, ось такий ще динозаврик, можна сказати. Зараз я по інструкції зберу амогус. Ось такий у нас різнокольоровий амонгас вийшов. Думаю, що він вам сподобався. Такий трошки дивненький, але зробили все, що могли. Ми зараз склали амогуса по інструкції. Ну а зараз беремо ракету за допомогою відео. Складаємо ракету.
Ну ось наш Амонгас склав ракету. Ось я вам показала два різних способи. І зараз покажу свою фантазію. Ну і ось моя фантазія. Я збудував ось таку невеличку базу. Я вам прока- показав три різних способи, як можна зібрати цеглинки LEGO і як за ними можна провести час. Ну, а зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на е- екранах, а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами я, Давид. Всім, друзі, па-па-па-па.